Це Рейхстаг. Такі будівлі збоку, поруч. Люди відпочивають. У будках зліва сидить поліція. Не знаю навіщо. Тріумфальна арка з другого боку. Тут їздять автомобілі, тут парк. І зараз продовжуємо, йдемо до костелу. Дивіться, ми три зупинки від головної арки в Берліні. Там про інвалідів з обмеженими можливостями, про безпеку вашу <laughs> вдень, вночі або ще колись, про чистоту. Ну, ви поняли. Ви просто можете собі додумати самі все, що хочете. І це 2022 рік. Не 1900 якийсь, не післявоєнні часи. Зразу балкони в колію. Так можна робити. Ось картинка, а ось реальність. От зразу. Так, щоб все стало ясно. Тобто Європа туристам окей. Ну, дорого, але окей. Більше ніде в світі такого не побачите. Європа для життя ніколи. Взагалі ніколи. Коли говорять про пам'ятки архітектури, спадщину ЮНЕСКО. Ну дивіться, зонтики можна натягнути на історичній частині? Можна. Кафешку відкрити можна? Можна. Рекламу, як бачите, можна? Можна. Тут кафешку, будинки можна побудувати? Можна. Ну, вон реклама Диск. Інший пішохідний автомобільний міст. Прапор ЛГБТ. Стаціонар виглядає ось так в Німеччині. Доступне житло в Берліні. 5 хвилин від центру. От. Ще одна площа, яку, як бачите, привозять туристів. Паромчик поплив, кафешка, барахолка. Такий от поїздка на паромі 17 євро коштує. А ось в людей супер модний вигляд. Такий собор, двоповерховий автобус, такий німецький Біг Бен, невеличкий парк до острову. Ось ще й така площа. Бачите, ремонтують. І робочих немає, тому що неділя. Пішохідна зона, костел. І ще продовжується пішохідна зона. Бачите, як зручно пішоходам ходити в кафе. І прапор ЛГБТ в центрі Берліна. Топ, ні. Почнемо нашу розмову про Берлін з такої позитивної нотки. Музейний острів, він виглядає ось так.
Історія, сучасна архітектура через річку зразу. Можна сидіти на газоні. Все культурно, все гарно. Фонтанчик і так далі. Ось, привозять туристів в таке прекрасне місце, да? Тут вони зразу паркуються. Автобусом вас, допустимо, сюди привезли, вигрузили, вон далі автобуси стоять. Ви погуляли, пофотографувалися, сказали: "Вау, яка класна Європа". А в продовженні відео буде вам пруф, як класно жити в Берліні. Підземки їхні, спальні райони і так далі. Прошу зауважити, що ціна квадратного метра від 5 тисяч євро. Це в такому, ну, дуже поганому районі. І обмеження, в принципі, тут no lim. Так що, от вам реальність. Якщо вас привезли туристом, ви вийшли, отак от гарно насаджені дерева, вся архітектура, все. Да, ви прийшли, пофоткалися, все класно, все красиво. Сказали: "Вау, да". А по факту потім ви в шоці. Ви в такому шоці, що просто ульот. Німці це лишили в історичному плані, але, як бачите, від пострілів нічого не реконструювали. Тому скільки часу будуть виплачувати Україні репарації, чи будуть спонсорувати відновлення всього, велике-велике питання. Атмосферненько. Що музончик лабає. Ось видно висоточки, в яких люди живуть. Ось історична частина, ось вишка. І ось всі туристи тут гуляють. Такі автобуси, ідеальне дорожнє полотно, знак про заборону в'їзду. Звісно, що тут автомобілі їздять тільки Євро 5, ну і ясно, що там Євро 6 і так далі. Але не нижче. Low emission zone, як вони кажуть. Кафешки дозволено. І таке. Вхід на поїзд. От S-Bahn. Я не прикалуюсь. Не знаю, як це правильно називається. Тріумфальна арка залишилася справа. Хочу підмітити ідеально рівний німецький асфальт. Знаєте чому? Тому що по ньому ніхто тут не їздить в центрі Берліна, адже обмеження космічні просто. Річка Рейх, якщо я не помиляюся. Їздять прогулочні катери. Історична частина Берліна виглядає ось так. Ну, як історична, центральна, перепрошую. Ну, відреставрували, скажімо чесно. Асфальт закатали новий, автомобілів мало, тому що обмеження великі. В якихось країнах Європи навіть пропонували зробити платним в'їзд автомобілів в центр. Я не пам'ятаю, в яких, вже не назву.
І їздять поїзда. Парковка. Звісно, що платна. Так виглядають під'їзди. Кафе. Бачите, вже електромобілі стали популярними. Каршерінг. Розумію, єдине, чим можна тут користуватися. Ось вам цукор в Німеччині в два рази дешевше, ніж в Польщі. Ціни в євро. Кому цікаво, зупиняйте відео та дивіться. В принципі, катастрофи якоїсь там нема. Ну, соки по євро плюс, це, звісно, да. Ну, ось так виглядає німецьке Lidl. Каса самообслуговування нема. Це одна каса і тазик з чергою. Дуже гарна вулиця з такими історичними будівлями. Так прекрасно виглядає. І навігатор нас веде через ще одну прекрасну вулицю. До речі, в них є сортування сміття, і воно обов'язково для всіх мешканців. Тобто ви вдома тримаєте 4 смітника. Ось, і проходимо ми в таку прекрасну, прекрасну вуличку. Таке ще, що, до речі, люди вимерли, чи що, не знаю. Вихідний день, а нікого нема. Вікна, бачите, екологічні. О, я надіюсь, ви сарказм деколи мій розрізняєте. Вау. Volkswagen T4 90 якогось там року, другого, третього, п'ятого. Ось така інформаційна дошка. Такий двір з одним ровером, велосипедом. Продовжуємо екскурсію по будівлях. Бачите, скільки велосипедів буде запарковано у будні дні. Дорога не з тих найкращих, газон не з тих найкращих. Ну, але що зробиш? Така зараз Європа. Прошу вас зауважити. Вартість парковки в Берліні. Неділя, вихідний. Під'їзди. Раритет. Бачите, як тільки відійшли від самого центру, вже автомобілі їздять. Я відкрив кебаби можливі і взяв по рейтингу. Рейтинг тут 4,5. Зайти всередину, як бачите, не можна. Виглядає все плюс-мінус ось так. Але рейтинг 4,5, всі решта було 3,8, 3,9 і так далі. Ну, 6,5 євро за кебаб це, звісно, дешево, але руки помити, ще щось, ще щось.
Це коштувало 13 євро, це рахується дорого. О, дешево. Перепрошую, дуже дешево, бо тому що в середньому від 10 євро за кебаб. Бачите, зверху їздить трамвай, десь тут також їздять автобуси, і знизу вхід в U-Bahn. Це так зване їхнє ніби метро. І крім того всього можна їздити ще на міжміських поїздах. І також включені вартість. За 9 євро ми отримали проїзд абсолютно на всьому виді транспорту в Німеччині. Не просто в Берліні, а в всій Німеччині. І зараз ми спускаємось в U-Bahn. Також центр. Як я жартую, раби мають бути в системі. Як система сказала, що в намордниках, значить в намордниках. Ніяк інакше. Інакше розстріляти. Проїжджу частину зробили, велодоріжку зробили, а пішохід що має? Один з другим розминатися як? В повітрі чи що? Ось так вони за собою доглядають. Мрія. Європейська мрія. Все, що я можу вам сказати. Панельний будинок. Ну, так спальний звичайний район в Берліні виглядає. Дивіться, які європейці біологічні. Вже навіть канапку не можуть самі зробити, да? Ви думаєте, вони будуть здорові, як будуть таке хавати? Да, німці вже дійшли чим далі, тим більше. Походу, скоро будуть запарену мівіну продавати, дивіться. Ну вже все приготоване, блін. Навіть салатик їм впадло самим нарізати. От, дивіться. Це катастрофа. Якість м'яса, як бачите, нічим не краще, ніж в Польщі. Все вакуумне. Карточка в двері, ні-ні. Тут, по-моєму, 3-4 зірки, не пам'ятаю. Щось таке. Оцей от коврик прикольний. Лампа з 90-х, ні? Плазма з тих новіших. І вигляд на Макдональдс. А, вікна, дивіться, які чисті. Ну, ось так. Як там рум-тур знімають, ще щось. Таке от воно все. Deutschland. Совок, привіт. І чомусь, блін, світло в туалеті не включається. Прекрасно, ні? Кілометрів від центру Берліна, вздовж річки, ось емблемка Мерседесу красується. Ну і такі в них околиці. Прошу зауважити, що автомобілі на вулиці не сильно якісь дорогі. Велосипедисти ненавидять всіх і все. Та й таке. Проїжджали по дорозі парк, парк не сильно доглянутий, чистотою теж не пахне. Ось спальні райони Берліна. Перед в'їздом в центр ми вже в No Emission Zone. Тільки Євро 5 машини, якщо ви тут не проживаєте. Багато графіті. Як бачите, Виглядає все, виглядає новобудови розмальовані, дороги нерівні. Ну, загалом відчуття смітника, один великий смітник. Оце вхід в U-Bahn, в їхнє метро. Ну, ви що, прикалуєтеся чи що? Панельні будинки. Взагалі.
За 200 метрів.
Бачимо мости спереді перед нами, відповідно. Центральна частина міста все-таки вона ось тут. Ну і
За 200 метрів.
графіті, велосипеди, не прибрано. Все прекрасно. Просто чудове місто. Ось справа багатоквартирний будинок, як бачите, високий паркомат, привіт. Парковка на тротуарі, привіт. Графіки, як завжди, привіт. Нові багатоповерховочки також привіт. Старі автомобілі привіт. Ну, я не знаю. Світофори. Ну, якось зліва от воно виглядає як просто гуртожитки Львівського політехнічного, просто якось там помальовані чи що. Ну, не очікуєш побачити таке, коли приїжджаєш в столицю Німеччини. Що? Європа, Євросоюз, ще й Берлін, ну що? Бачите, велосипедистам правила дорожнього руху не писані, воно собі виїжджає на твою смугу. Ти все мусиш, ти все винен, ти все повинен. Вон зліва прекрасний такий пейзаж, як бачите. І це вже взагалі центр, історична частина. Ну, їздять тут турасків багато за рулем, тому їздять вони так, м'яко кажучи, неакуратно. Ну, якось щось таке, ну що, я не знаю, що ще більше розказати. Всі, звісно, бачили Орел і Решка по Берліну, але також були не в захваті. Я не знаю, їм, напевно, не можна показувати тут погано щось, чи що, я не розумію. Центральні вулички відреставрували, виглядає гарно. На щастя, в неділю парковка безкоштовна, тобто навіть можна почути себе трошки людиною, маєте право вибору, велосипед, маршрутка, своїх два або автомобіль, розкіш, ви що. Ну, на рахунок чистоти ви вже поняли в Європі. Та й таке. Ось такий собор. Йдемо ми на музейний острів. Поліція тут всюди, як бачите. За всім дивиться. Аварійка, парковка. Та й таке. Музейний острів. Ось він. Ось там ще далі також шпіль. Музейний острів. Ось він. Можете порівняти з тим, що додано в Гуглі. В принципі, симпатично, навіть нічого не буду казати. Але в Гуглі виглядало по-іншому.
О, скільки самокатів. Ведемо репортаж із Берліну. Дивіться, які прекрасні, нові, технологічні бабани, як я їх називаю. Больничку нагадує, запах теж хіровий, чистота, порядок. Взагалі просто кайф. О, ще один старенький приїхав. Кондиціонер, напевно, працює. Що зауважити, незважаючи на старий вагон, біля кожного екрану є камера. Це два гомосексуаліста. Це вулиці Берліна. Центральна станція Берліну. Там кондиціонер, звісно, не працює. За вами дивиться камера, спостерігає. Ось такі вивіски. Тут може бути ваша реклама, ваш бізнес, <laughs> ваше світле майбутнє. Я перепрошую, але я без стьобу не можу ніяк. <laughs> Сходимо ми до арки. Ось такий проспект. Звісно, що німці приїжджі вже тут йдуть на якийсь перекус. Дорога, я так розумію, напевно, що перекрита. І ось, бачите, арка прямо перед нами. Ось тріумфальна арка в Берліні. Люди фотографуються, проводять вільний час. Поліції дуже багато. Загалом в Берліні багато поліції. Такі будиночки, фонтан. Ну, я думаю, що все бачите на відео. Ніс до Берліна, три смуги, деколи п'ять. Справа фабрика, склад Амазону, як ви бачите. Автомобілі досить, досить нормального рівня, багато польських машин, які їдуть транзитом через Німеччину, звідкись кудись непонятно як. Німці далі їздять нормально, автобан. Єдине, що перед Берліном з усіх сторін, як правило, знаки 120 стоять, обмеження швидкості вже є. Але автобан, на відміну від того, що бачили зараз по Німеччині, то автобан досить рівний. Видно, що свіжо. Передмістя Берліну, бачите, прекрасна архітектура справа. Ще можна тут відкривати панельні будинки, гольфи дорогі і так далі.
Поверніть ліворуч.
Продовжуємо мандрувати вже автомобілем по вулицях Берліна. Бачите, як скромненько живуть, машина припаркована і так далі. А ось вже і будиночки а-ля панельні. Я не знаю, чи це панелька вбита утепленням 99%, що так.
Поверніть.
У нас трошки ділового центру. Ну, я думаю, що справа це все одно житлові будинки. Але висоточки є.
І ще скляна висоточка, а вже 100% бізнес-центр, а не житловий будинок. І ось такий симпатичний вид архітектури. І вже починається ніби озеленення. І старі будинки починаються зразу. Ось вже починаються звичайні багатоквартирні будинки. І бачите, ця панелька просто оббита теплоізоляцією. То, що мене хитає, це така якість доріг тут. Ось бачите, з парковкою тут, звісно, повний аншлаг. А от ви від'їхали від центру буквально 2 кілометри, і от вже такий у вас вигляд. І графіті тут просто всюди. І це грати на першому поверсі, дерев'яні вікна на другому поверсі. Велосипедистів тут рухати, звісно, що не можна. Заправка у центрі міста, прямо біля житлових будинків. Вон смітнички такі круглі. Як бачите, заправка, і нікому не мішає, що житлові будинки збоку. І бачите, як графіті масово розписано.